Яке ваше перше зіткнення от з такими простими побутовими проблемами жінки в армії? З чим ви зіткнулися в першу чергу?
В першу чергу це форма. Форма — це було найперше, я пам'ятаю, на Б З В П. Я тоді була трошки худша, і мені видали форму на мій сорок другий, п'ятдесят другого розміру. І я просто, і я просто така дивлюся на неї, розумію, мені ж як би півтора місяці треба
Маленький чоловічий розмір. Його ж не вшиєш трішки, так?
відходити в ній. Да, і тут почалося альома, треба то, треба то, треба то. У мене мама швея, і вона мені просто сама пошила форму і вислала. От, да, це...
Але це ж не тільки форма, насправді, це ще й взуття, е, яке на кілька розмірів більше, яке муляє ноги, і поки ти
Да.
Яке
Бер...
проходиш
найменше взуття? Ну, це я так
Берці – це мої особисті. Напевно, перші берці, які я отримала, це був кінець Б З В П. Все Б З В П практично я проходила в кросівках, в яких приїхала.
в кросівочках.